Уявіть собі степ, холодний і суворий, де вітер ріже обличчя, а земля пам'ятає крики воїнів і стогін рабів. Це давня Скіфія, край, де жили вільні племена, де народжувалася історія. І саме сюди понад 2500 років тому прийшов Геродот, батько історії. Він записував легенди, слухав перекази і бачив те, що не вкладається у свідомість сучасної людини. Серед описів звичаїв давніх народів він натрапив на щось, що сьогодні змушує здригнутися. Жахливий обряд поїдання людського м'яса, канібалізм. І не просто випадковий акт варварства, а система, традиція, що жила серед окремих племен. А тепер поставимо запитання. Чому ці рядки Геродота сьогодні звучать як передмова до історії московського імперіалізму? Чому варварство, описане у V столітті до нашої ери, так дивно перегукується з тим, що робили росіяни на українській землі у XX та XXI століттях? Геродот описував людей, які не знали милосердя. Вони не просто вбивали, вони пожирали своїх ворогів, аби увібрати силу, зламати гідність, стерти пам'ять. І хіба не те саме робив Радянський Союз з Україною? Хіба Голодомор не форма людожерства, але вже не фізичного, а духовного, цивілізаційного? З'їсти націю – це не метафора, це реальність, яку ми пережили. Геродот писав про андрофагів, людожерів, які жили на північ від Скіфії. Цей народ він називав найдикішим серед усіх. Вони не мали законів, не знали справедливості, не будували міст, жили як хижаки. І ось цікаво, де саме він розміщує цих варварів? На теренах сучасної Росії. Минуть століття, з'являться імперії, релігії, держави, але що залишиться незмінним? Оця темна спрага підкорювати, нищити, пожирати у буквальному і переносному сенсі. Коли Московська орда рушила на захід, вона принесла не розвиток, а руйнацію, не культуру, а страх. А тепер пригадаємо ХХ століття, 1932-1933 роки. Україна – житниця Європи, родюча земля, що могла прогодувати півконтиненту. І раптом голод. Штучний, створений руками радянської влади. Мільйони українців помирають. Батьки їдять власних дітей. Це страшно вимовляти, але це правда. Чи не є це відлунням тієї ж дикої логіки? Виживає сильніший, а слабкого можна з'їсти. Буквально Радянський Союз пожирав народи не лише фізично, а й культурно. Українська мова заборонити, церква знищити, еліта розстріляти. І знову відлуння Геродота: народ без законів, без моралі, без святинь, що живе за єдиним правилом: сила і страх. А тепер перенесемося у 21 століття, 2022 рік. Російські війська заходять в Україну, і що ми бачимо? Буча, Ірпінь, Маріуполь, катування, ґвалтування, вбивства дітей. Вони навіть не ховають цього, вони цим пишаються. Чи не той самий інстинкт, що змусив андрофагів їсти плоть переможених? Звірячий ритуал приниження – це не випадковість, це не помилка цивілізації, це спадковість варварства. Коли імперія не здатна творити, вона може лише пожирати, пожирати землю, ресурси, людей. Вони вкрали історію Київської Русі, присвоїли нашу культуру, переписали хроніки, вони їдять навіть пам'ять. Тому Геродот для нас не просто давній автор. Він свідок початку історії російського канібалізму. Лінія часу тягнеться від андрофагів до сталінських катів і до сучасних рашистів. Змінилися лише знаряддя, замість кістяних ножів – танки і ракети, але суть лишилася – пожирати, нищити, принижувати. Але є одне, чого вони не зрозуміли: дух неможливо з'їсти. Українці вижили після Голодомору, вижили після репресій і виживуть тепер. Бо ми нащадки тих скіфів, що тримали степ, а не андрофагів, що їли своїх братів. Ми народ, який творить, а не пожирає. Ми життя проти смерті, і наша правда сильніша за їхню темряву. Ми розповіли про історію, яка тягнеться крізь тисячоліття, але сьогодні вирішальний момент. Від нашої дії залежить, чи залишиться Україна вільною, чи потворна імперія людожерів знову з'їсть наш народ. Нижче ви бачите посилання на банку Монобанку. Донатьте. Бо війна виграється не лише на полі бою, вона виграється єдністю народу. Разом ми сильніші за будь-яку темряву. Бо Геродот писав історію, щоб її пам'ятали. Ми теж повинні пам'ятати, бо поки існує ця імперія людожерів, загроза не зникне. Наш обов'язок — говорити, показувати, викривати, бо правда — це світло, а світло завжди пожирає темряву. Це була історія не лише про минуле, це про сучасність і про майбутнє, яке ми творимо власними руками, бо Україна — це життя, Україна — це сила, Україна переможе.